Слава Ісусу Христу! Шановний пане Іване, дорогі батьки і дорогі мої школярі! Сьогоднішнє таке велике свято хочу я привітати вас з початком навчального року. Хочу привітати вас з початком праці. Було літо, всі ми з вами відпочивали, але прийшла пора тепер і попрацювати. Попрацювати для себе, для своєї родини і також для своєї батьківщини. Дорогі діти, як і першокласники, які сьогодні вперше прийшли в цю гімназію, так і семикласники, випускники. Хочу до вас звернутися з таким дуже великим проханням. Прошу вас не бути лінивими. Все, що ми вкладаємо в цьому житті, воно все принесе якийсь результат. Натомість, якщо ми нічого не вкладемо ні в своє майбутнє, ні в майбутнє для свого народу, для своєї держави, то просто прийде час, коли ми з вами виростемо, зістаріємося, будемо мати своїх дітей, а ті діти наші, внуки, не будуть мати нічого. Тому дуже прошу вас, не лінуйтеся. Віддавайте всю свою енергію на це навчання, на те, щоб з нас виросли справді добрі люди, справжні українці. Також я хочу сьогодні звернутися і до батьків. Дорогі батьки, перед нами в цьому навчальному році, і не тільки в цьому, а взагалі в житті стоїть дуже велике завдання і відповідальність перед нашими дітьми.
Я вас дуже прошу, щоб ви не занадто жаліли своїх дітей. Якщо ви знаєте, що дитина повинна зробити уроки, то ви проконтролюйте це, щоб вона їх зробила. Також пильнуйте те, чим живуть ваші діти, чи вони не занадто багато часу відволікаються на якісь інші речі, без яких можна обійтися, без яких всі ви обійшлися у свій час і виросли нормальними людьми. Бо якщо будемо занадто перейматися, чи добре нашим дітям є, то потім ті діти виростуть, а ми будемо думати, а ми не таких дітей хотіли. Чому мій син чи моя дочка стали такими? Пильнуймо про те, щоб наші діти хотіли чогось від того життя. Пильнуймо те, щоб наші діти відкривали в собі таланти. І ви, діти, також шукайте в собі ці таланти. Хтось вміє малювати, хтось співати, хтось танцювати, хтось рахувати вміє. Якщо ми таке щось собі відкриємо, то наш обов'язок – це розвивати. І якщо ми такою своєю спільною працею, спільним зусиллям, без лінощів, будемо робити таку добру справу, то прийде час, коли ми самі зможемо сказати: я пишаюся собою, я пишаюся і горжуся своїми дітьми, що вони виросли такими поважними. Ми розпочали цю лінійку з державного гімну України. Я вам скажу, що якщо ми не зробимо нічого доброго в своєму житті для своєї батьківщини, для своєї родини, а це, що ми зробимо, залежить тільки від того, як ми будемо працювати, то тоді цей гімн може просто перетворитися на порожнє слово. Вважаймо цього, остерігаймося цього, бо тому що за всіма нами є наше майбутнє. Хочу всім вам побажати плідного навчального року. Хочу побажати вам нелегкого навчання, але такого, яке буде для вас цікавим, такого, яке вам дасть зрозуміти і пізнати чогось нового в житті. Бажаю тим, які закінчують навчання, щоб вони на протязі цього року зуміли добре до себе прислухатися не до того, що кажуть батьки, а до себе, що мені подобається, що я вмію робити найкраще, і зробити правильний вибір, куди мені йти далі вчитися.
Наймолодші школярі звертаються до вас, і ті, які будуть продовжувати навчання, майте повагу і розуміння до своїх вчителів. Деколи ми можемо казати собі, думати, що якісь вчителі, а то не здала вчителька. Так не буває. Всі вчителі є добрі, і всі вчителі бажають для вас добра. І тому хочу побажати всім нам, аби ми мали повагу до вчителів, і аби ми були вдячними за їхню справді нелегку працю. Божого благословення вам бажаю, успіхів у навчанні і всього, всього найкращого. Слава Ісусу Христу!